Ласкаво просимо до Алеї Слави Голлівуду, магічного місця, де кожна плитка – це історія успіху та визнання зірок та персонажів у сфері музики, кіно, розваг. Голлівудська алея слави знаходиться в Лос-Анджелесі, Каліфорнія, та розміщує 2600 зірок з іменами знаменитостей. Перші зірки були відкриті та встановлені в 1968 році. На сьогодні існує 5 видів емблем, які окреслюють внесок в кожну окрему сферу. Кінокамера – внесок в кіноіндустрію, телевізор – внесок в сферу телевізійного мовлення, фонограф – внесок в сферу звукозапису, радіомікрофон – внесок в розвиток сфери радіо, театральні маски – внесок у розвиток театральної справи. Деякі з найвідоміших зірок, чиї імена викарбувані на Алеї Слави, це Мерлін Монро, Том Хенкс, Стівен Спілберг, Майкл Джексон, Скарлетт Йоханссон та багато інших осіб, які залишили свій відбиток у сфері розваг. Крім того, на Алеї Слави розміщені відомі вигадані персонажі, серед яких Мікі Маус, Білосніжка, Сімпсони, Мінні Маус, Шрек та інші. Символічним є те, що напередодні Різдвяних свят та традиційного перегляду фільму «Сам удома» свою зірку на Алеї Слави отримав виконавець головної ролі Маколей Калкін. Цікаві факти щодо Алеї Слави. Джин Отрі є єдиною особою, яка вшанована всіма п'ятьма зірками. Сідні Шелдон – єдиний письменник, який має зірку на Алеї Слави. Рональд Рейган – перший президент США, який отримав свою зірку на алеї. Другим став 45-й президент Дональд Трамп. У 1978 році Мікі Маус став першим мультиплікаційним персонажем, що вшанований зіркою на Алеї Слави. CW став першим телеканалом, удостоєний честі мати зірку на Голлівудській алеї. Єдина зірка на Алеї Слави, яка не вмонтована на тротуарі, а розміщена на будівлі, це зірка Мухаммеда Алі. З вами були «Avtory v zakoni». Підписуйтесь на наш аккаунт та дізнавайтесь цікаві факти, що стосуються сфери інтелектуальної власності. З нами цікаво навчатись.